У квітні у весняному лісі життя вирує. Пара борсуків ніжно вичищає одне одному шубки. Це не лише турбота, це й гігієна. Вони прибирають бруд і паразитів, зміцнюють зв'язок. Роблять вони це регулярно, особливо в теплу пору року. А ще вони дуже милі і кумедні. А поряд вагітна козуля готується до народження маляти. Її шерсть змінюється з густої і сірої на коротшу, рудувату. Так легше пережити весну і літо, зливаючись з зеленим лісом. Маленьке народиться вже в травні або на початку червня. А на узліссі наша білка навідується до солонців. Вона, як і інші лісові мешканці, потребує мінералів. Сіль корисна всім, ну, особливо після зими. Куниця зазвичай нічна. Іноді гуляє вдень, шукає здобич або просто спостерігає за лісом. А в лисиці вже підростають двоє лисенят. Вона виховує їх сама, і хоча це непросто, біля нори чистота і порядок. Малюки граються в лісі, поки мама наглядає. Вдень і вночі вони не віддаляються. Безпека понад усе. Весна в лісі – це час піклування, руху і нового життя. А коли на ліс опускається тиша, прокидається миша.